Запилювач Новокаховський, друзі. Сьогодні 7 листопада, і це останнє дерево з плодами. Вся решта сортів дерев продана, і вони вже без врожаю. Ми знаходимося в Чернівецькій області, місто Новоселиця. Я Данило Степан Михайлович. Отож, з сьогоднішнього дня ми відправляємо цей сорт покупателям. І дивимося. Дивимося врожай. Значить, тут може бути прямо на дереві спілі плоди. Зараз ми їх подивимося, попробуємо. Як ви бачите, плоди двох видів. І ще можуть бути ось такі плоди. Хурма Запилювач Новокаховський. На солнышко вот тут. Пробуємо. Відмінно. Сьогодні відправка. Значить, маємо тут два дерева, які я вносив по пів кілограма солі кожен рік протягом 2 років для експерименту. Це дерево і поруч дерево в нас Нікітська бордова. Вірочка, виключай. Ось, друзі, це Нікітська бордова, залишки плодів, які браковані, і мені надоїло її відправляти, залишилося. А це, друзі, щеплення знаходиться ось тут. Це мускат. Він вже починає розм'якчатися і його вже можна знімати. Отож, залишки Нікітської бордової.
Дуже солодка хурма Нікітська бордова і дуже гарна. І дуже смачна. Значить, під ці два дерева 2 роки поспіль вносилося по пів кілограма солі восени для експерименту. Потім, коли орки захопили Соледар, я припинив це робити, тому що якісної солі вже немає. Отож, бачимо, що дерева себе відмінно почувають і видають достатньо великий врожай. Отож, хто сумнівався, дивіться самі. Нікітська бордова, Запилювач Новокаховський. На все добре, друзі.